Всім доброго дня. Друзі, нам деколи час від часу пишуть коментарі на наші продажі, на наші відгрузки, що ми трактора просто загружаємо, а знімаємо відосики, а потім вигружаємо. Ну, напевно, просто людина хотіла би купити трактор, але не може собі дозволити і написала такий коментар. Таких коментарів було декілька за останній час. Я тоді просто не розумію, коли от ми знімаємо вигрузку фури. Нащо ми стільки фур привозимо, тракторів, що ми і фури теж загружаємо, відправляємо? Ну, таким займається тільки дурний. Загружати, вигружати. Ми реально продаємо. І для таких клієнтів можете мене набрати по вайберу, якщо ви переживаєте, що ми їх не продаємо. Можемо спеціально для вас робити фотозвіт у клієнта на дворі. Зробили фотографію, щоб ви не переживали, що ми продаємо. Таке враження, що ви дуже сильно переживаєте за наші продажі. Ми продаємо колись по один, колись по два трактора. Можемо не продавати. От ми сьогодні продали тільки один трактор. Вчора два, позавчора ні одного. Ну, позавчора ми навіску возили. Тому ринок міняється, можемо і тиждень сидіти без продаж, а можемо кожен день по два, по три возити. Все залежить від наявності техніки. Міні-Агро Мукачево на зв'язку. Всім дякуємо, хто нас дивиться. Підписуйтеся і ставте лайк.